Всім привіт! Я зараз знаходжусь на Сінаї, і поки я налаштовувалась на те, щоб знімати відео, позад мене пробігла просто дуже велика стайка верблюдів. От, тому я вже вмикаюсь і хочу поділитися з вами інсайтами, які на цьому острові зі мною сталися. Інсайти, звичайно ж, про роботу. Я тиждень не працювала, я займалася навчанням, а тепер навчанням з особистісного розвитку. Тепер я купила місцеву картку і працюю онлайн. Хочу вам сказати, що по зв'язку тут не краще, ніж зараз в Києві в моменти, коли немає світла. Зв'язок не дуже хороший, він пропадає. Але ми працюємо з моїми дітьми, з ким я працювала в звичайному режимі. Тут ми теж працюємо. І хотілося поділитися інсайтом, який я зловила після вчорашнього дня роботи. Значить, коли у дитини з'являються певні успіхи в роботі, не дивлячись на те, що це онлайн, так як, чому я звертаю на це увагу, тому що дуже зіпсувалося враження про онлайн у батьків в основної частини, тому що багато вчителів, справедливості заради сказати, переходили на нього примусово, коли був ковід починався. От, не у всіх виходило, не всі того хотіли, у когось був супротив, і у батьків враження зіпсувалося. І тепер дуже часто буває перед тим, як почати працювати, я стикаюся з тим, що у батьків до онлайна, ну, таке собі, знаєте, ну, це ж онлайн, це ж гірше, ніж офлайн. І ви знаєте, хочу сказати, що попрацювавши онлайн з дітьми, ну, я вже від ковіда працюю, бувають випадки, що онлайн навіть краще, ніж офлайн. Бувають випадки, що навіть швидше, ніж офлайн. Дуже все індивідуально, тому обесцінювати онлайн-роботу я б не стала. А тепер про інсайт, який вчора у мене стався. Працюємо з хлопчиком уже давно, працювали рік в кабінеті, потім сталася війна, ми перейшли в онлайн. І спочатку було дуже важко, але потім я для нього сказала, що дивись, у тебе 5 завдань, ти їх виконуєш і йдеш займатися своїми справами. Так як по часу йому важко орієнтуватися, до 5 він рахує прекрасно, в межах 5 орієнтується чудово, тому він погодився на це. І вчора я помітила, що він уже, ну, настільки спрогресував, що потребує змін. От. Що це я маю на увазі? Він виконує 5 завдань, От, і далі поки що руху немає, потрібна динаміка. Я вчора запропонувала мамі, щоб коло нього посидів хтось інший, чи бабуся, чи тато, і який би зміг допомагати йому в технічних питаннях, але не більше. Тому що він почав орієнтуватися на маму, яка йому підказує, допомагає. І я розумію, що от така їхня взаємодія – це от їхній максимум. Їх потрібно вже розділяти, тому що далі хлопчик не рухається. Тобто він або буде на тому самому рівні, або буде, ну, просто будемо класно проводити час, розвивати, можливо, мовлення навіть, але динаміки як такої не буде. А для мене самий головний критерій, що кожен тиждень-два має бути прогрес. Прогрес, який буде видний мамі, бабусі, в садочку і так далі. Він може бути маленький, може бути великий, це все залежить від дитини. Але він має бути. Якщо прогресу довго немає, потрібно міняти ситуацію. Садити коло дитини когось іншого, тому що він уже звик реагувати на маму одним способом. Мама звикла реагувати на нього теж одним способом. І ми не рухаємося. І я третя одиниця, яка намагається на це вплинути, от, але у них дуже міцний зв'язок. От. Тому прийнято було рішення поміняти ситуацію, і результатами поділюся з вами, коли ми потестуємо, поекспериментуємо. Я мамі так і написала, що ми експериментуємо і подивимося, як хлопчик буде включатися. От. Такі от справи. А я поки на Сінаї набираюся сил, сонечка. Я просто якась сонцезалежна людина, я настільки люблю сонце, я настільки люблю море. Ну, просто можу вам показати просто види. Подивіться. Да. Дахаб. Ще до нових зустрічей, а я все ще буду тестувати нові локації для відео. Все. Пока!